Перший раз я спробувала цей смачний салат років 10 тому назад у Львові. З тих пір роблю його сама, а сьогодні поділюся із вами. Спершу заливаю холодною водою пригоршню родзинок. Шинкую капусту. В мене молода капустина, але взимку я робила салат зі старою і теж було дуже смачно. Кількість інгредієнтів не вказую, тому що їх можна варіювати на власний смак. Додаю дрібку солі і трішки вижимаю капусту, щоб вона пустила сік. Натираю на крупну тертушку моркву, огірок та яблуко нарізаю смужками. Яблуко найкраще смакує кисло-солодке. Якщо у вас засолодке яблуко, додайте більше соку лимону. Якщо кисле, більше родзинок. Додаю трохи соку лимону. Подрібнюю петрушку та додаю до салату. Заправляю оливковою олією. Трішки солю. Наостанок додаю родзинок. Смачного!